Що стосується політичних перегонів Сполучених Штатів Америки, що Камала Гарріс там, будучи віце-президентом Сполучених Штатів Америки, тепер від Демократичної партії офіційно висунута як кандидат на президента. Тобто зараз є два кандидати – це Дональд Трамп від республіканців і вона. Ну, як я відношусь до цієї ситуації? В принципі, знаєте, ситуація двояка. З однієї сторони, добре, що Камала Гарріс зараз по різних соціологічних опитуваннях випереджає Дональда Трампа там приблизно на один-два відсотки. З другої сторони, там від трьох до семи штатів Сполучених Штатів Америки є з політичної точки зору невизначеною, кого вони підтримують. З третьої, виборча система Сполучених Штатів Америки, вона представницька, вона зовсім не така, як в Україні. Це не пряме голосування, це зовсім інша система голосування через представників штатів. І це означає, що тільки в листопаді місяці, коли відбудеться оце безпосереднє голосування штатів, ми тільки тоді будемо знати, хто вибрав. То, знаєте, це все гадання на кофейній гущі, бо вони йдуть приблизно плече в плече. Десь, ну так, грубо кажучи, п'ятдесят п'ятдесят. Ну, якщо говорити про Дональда Трампа, ну, як на мене, дуже колоритна, дуже неоднозначна особистість. Я б, чесно кажучи, остерігав би, якби він прийшов до влади. Тому що він же сказав, що він війну закінчить за один день, він знає, як говорити з Путіним. Скажімо, людина дуже імпульсивна, Дональд Трамп, дуже амбіційна, дуже непрогнозована. І якби той Путін не так з ним говорив, то невідомо, чим би це закінчилося. З другої сторони, він заявив про те, що він там і долара не дасть на підтримку України, коли він стане президентом, а він по-іншому домовиться з Путіним. Ну, не хочу там далі це все діло, як кажуть, розжовувати, розглагольствувати, але перемога Дональда Трампа це означає не тільки можлива потенційна проблема для України відсутності військової підтримки України, Сполучені Штати, а це домінуюча підтримка для нас світової спільноти. А це означає непрогнозована політична ситуація в світі, яка може дуже різко загострюватися, особливо між Китаєм і Сполученими Штатами, між Росією і Сполученими Штатами. І Дональд Трамп, не дивлячись на те, що він має досвід президентства, він міг би настільки, ну скажімо, загострити світову ситуацію, що він міг би, ну, допомогти, умовно кажучи, Росії і Китаю зблизитись в один спільний військовий економічний блок. Я дуже сильно цього остерігаюся. А з другої сторони, він міг би робити такі дії, що це не тільки на зовнішньому світі відобразилось би якби в ризиках, а це і ще внутрішня ситуація в Америці могла бути нестабільна. Діло в тому, що Дональд Трамп настільки, ну скажімо, протиречива особистість, що людей, які до нього відносяться нетерпимо, це там, ну не знаю, напевно, тридцять-сорок відсотків населення Сполучених Штатів Америки просто негативно, нетерпимо до нього відносяться. І це в разі його якихось різких рухів у внутрішній політиці, могли бути, ну, скажімо, якісь громадянські конфлікти реально в Сполучених Штатах Америки. Не хочу вживати термін громадянська війна. Ну, так по-простому, він міг би дестабілізувати ситуацію. Що буде, якщо Камала Гарріс стане президентом? Що бачу я? Я бачу, що вона командний гравець, це по-перше. По-друге, вона була віце-президентом в теперішнього президента Байдена. І, відповідно, в неї є цей політичний адміністративний досвід. Це великий плюс. По-друге, що я розумію, це є лідер на сьогоднішній день, реальний, ну, один з лідерів, а стане президентом, буде першим лідером в демократів. І, як зрозуміло, в такому разі країною керує не один президент, хоч у нього дуже багато повноважень, а команда. А команда. Тобто, відповідно, буде багато залежати, тобто успішність її президента буде залежати від багатьох факторів, в першу чергу, яку команду вона приведе на ключові посади. А враховуючи те, що вона командний гравець, і я не думаю, що вона односібно це буде вирішувати, буде вирішувати з активом партії, то я думаю, що команда там буде сильна і професійна. Так що я думаю, що в такому разі для України, скажімо, це будуть плюси, тому що економічна і військова програма допомоги будуть продовжуватись, тому що це започаткував Байден, можливо, не так багато і активно, як би нам хотілося, але все рівно ця програма була, і все-таки шістдесят мільярдів доларів на двадцять четвертий рік, хоч з затримкою півроку, але все-таки виділили, то я думаю, що вона буде продовжувати цю політику підтримки України, і вже зараз в своїх заявах вона про це говорить. Ну і на завершення. Чому я ще так рахую? Тому що на сьогоднішній день по соціологічних дослідженнях приблизно сімдесят процентів мешканців Сполучених Штатів Америки підтримують ідею підтримки економічної і військової України. Відповідно, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, він мав би прислуховуватися до думки більшості виборців. Друге діло, що якщо, скажімо, Трамп стане президентом, то, ну, якби, читаючи багато про нього, про його характер, про його імпульсивність, непрогнозованість, він міг би на це і наплю-, на, на, скажімо так, на таку думку і наплювати. А вона, я думаю, що все-таки буде Україну підтримувати. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої запитання, коментарі, для того, щоб була змога спілкуватися. Наперед вдячний.